Йо-моє. Так тут зима вже. Оце да. Зробив собі невеличкий вихідний в два тижні. Послідній раз заходив в хату, було ще тепло, бабине літо, коротше, було. Тепло, така погодка була хороша. А це всього-навсього два тижні не виходив, вийшов, а тут на тобі. Зима прийшла. Оце да. Оце ще один такий є мінус в роботі в доставці, що якби я робив на заводі, то я б кожен день виходив би на роботу і бачив би, як змінюються пори року, як змінюється погода. А тут бачите, як в доставці. Тиждень попрацював, можна два тижні бути вихідним. А за два тижні багато чого міняється. Що там мій коник, не замерз ще? Два тижні простоя. Може, він уже там поржавів цеп у нього. Може, вже й не їздить даже. Йо-моє, я ще забув перчатки зняти з нього. Там миші хоч не поселилися ще, ні? Бо я мишей боюся. Е, вилазьте. Вроді немає. Кстати, є така пропозиція. Давайте я на один денючок залишу відкритими двері. Точніше, на одну ніч. А ви трохи почистите оці велики, які вже стоять тут їм, мабуть, вже років, як мені. І за оцих зломків нема куди нормальні апарати ставити. Да, останній раз по снігу на велику я їздив дев'ятнадцять років назад, коли ще в селі з батьками жив. Ну нічого, я думаю, справлюся. Саме головне понижче опустити сідушку, щоб було невисоко падати. Бо падать, особливо коли в тебе в торбі кола або суп якийсь, не сильно хотілося б. Так, а з ким же нам сьогодні співпрацювати? З Uber чи з Вольтом? Наверно, для начала Wolt включимо. О! Wolt. Збільшуємо ставки на сорок відсотків за кожне замовлення. З десяти до двох. Зараз пів одинадцятого. Ну, давай попробуємо на Вольту. Щас часочок подивимося, що вони будуть давати. Може, потім на Uber перейдемо. Щось нам Wolt дає. два кілометри одинадцять п'ятдесят. В таку погоду. Та ви що, здуріли чи що? Не, ну ми беремо. Що нам забирати? Чиз-кебаб. Прилетіли в чиз-кебаб. Написано, що страви вже готові.
Добре. Вольт вісім два. Dziękuję, до widzenia. Так, і відвозити тут в районі півтора кілометра. Телефон свободно можна в карман ложити. Оскільки я вже місто хорошо вивчив, набагато краще, ніж свою дружину. Тому, о, бач, проїжджайте, будь ласка. Тому, як мінімум, по своєму району можна вже їздити без навігації. Так, звісно, погода не сильно радує. Сильно не розженеться. Так що на хороші заробітки сьогодні надіятися нічого. А ще воно на дворі плюс. Сніг перейшов в мокрий дощ, все очі забиває. Ну, коротше, весело. Так, вроді десь тут показувало, да? На шансах п'ятнадцять. Ну, десь тут. О, це не. На шансах п'ятнадцять єсть. Який може бути етаж, а? Поїхав на четвертий. Квартира шістнадцять. Етаж, як завжди, не вказаний. І тут табличок нема ніяких. А ну, вгадали чи ні? тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Це шістнадцять чи ні? Чи це взагалі не квартира? Я мать його. Ну, вижи надо. Де? І там шістнадцять, і тут шістнадцять. <laughs> Прошу bardzo. Смачненько, до widzenia. Віддали першу доставочку. І більш нічого не дають. Написано середній попит на доставку. Дають ще одну доставочку. двадцять чотири злотих за п'ять кілометрів. Чому я далеко їхав?
Не хочу я такої брати. Таку погоду. Хай самі їдуть. Ще щось дають. одинадцять за один і два берем. Вок бай зей вок. Пасаж Гунвальський. О, тут уже красиво. Йолочки стоять. Ще якась халабуда. Це, мабуть, щоб заходити, фотографії там робити. Ну, прикольно. Новий год. Dzień dobry. Два осім. Добре. Dziękuję. Ще щось накидають. Давай возьмемо.
Który numer?
Добре, один осім.
Eee, to tak z osiem minut jeszcze trzeba mi zaczekać niestety.
Добре.
Jeszcze smażymy.
Добре.
Dużo zamówienie wpadło.
Добре. Курва, вісім минут. Я мать його.
Nie.
Dziękuję. Казав, вісім хвилинок зачекати. двадцять п'ять минут я рівно ждав. Ё-моё. За що, блін? За вісім злотих. Я вже два рази відмовлявся від замовлень цьому, в цій кафешці по П С. Там так довго роблять його. Ну а цей раз, оскільки це додаткове замовлення, і воно там в одному будинку почти знаходиться. Думаю, ладно, заберу вже. Ну, забрав. В результаті двадцять п'ять минут гуляв, чекав, а це все-таки наш час, наші кошти. Ну і відвозить нам півтора кілометра. В принципі, я знаю, куди їхати. Так, десь приблизно тут, а трошки далі. сімдесят дев'ять, треба тут шістдесят дев'ять. Сучка наша сімдесят дев'ять. Бляха-муха, на скорості їду. Кілометрів, мабуть, двадцять. Взагалі не видно очима нічого. Оце погодка. Блін, як я не люблю ці старі дома. Чи не пошовся? Смачне відрізання. Так, віддали. І наступне. Коротше, будиночок напротив. Докотився я до наступного місця. Ага, дзвіночок. десять, двадцять п'ять, тридцять сім. Дзвіночок. О. Якщо що, пароль знаєте, можете приходити. Все добре.
Ох, хто це так сліди пооставляв, що вони тут робили, цікаво. Ну, а так за часок заробили тридцять злотих. В таку погоду це зовсім-зовсім мало. Де їхнє підвищення ставки, невідомо. Мабуть, потрібно на Uber переходити. Що ще Wolt дає дванадцять злотих, півтора кілометра. Берем. Dzień dobry, jeden osiem. Ё-моё, еле доїхав. Хоча ще не доїхав. Вообще ні хрена не бачу. вісімдесят сім. А мені який надо? вісімдесят п'ять. А мені вроде там вісімдесят три надо було. Ніхто не помнить, не? вісімдесят три. Не, щось мені кажеться, надовго мене не хватить. Вам, мабуть, ні хрена не видно, ні, ні, не чутно. Камера мокра. Снігом все закидало. вісімдесят три, правильно. Слава Богу, хоч перший етаж. О, нормально. Сумка мокра, все мокре. Dzień dobry. Smacznego, do widzenia. Дякую за чайові. В таку погоду. Фу, що ж його робить, йо-моє. Так-то сніг красивий, лопатий. А коли їдеш, забиває очі, взагалі нічого не видно. І відразу ще щось дає. п'ятнадцять за два з половиною. Та ну ви здуріли чи що, ну. Я то возьму. Оскільки замовлень небагато. Саме головне, що воно веде в сторону дома. Тобто, можливо, це буде останнє наше замовлення. Зараз подивимося. Вольт два сім три.
Dwa, siedem, trzy.
Dziękuję, do widzenia. Так, відвозить нам, ну тут кілометрів два, наверное. І що? Який з них? Мабуть, наступний. Мені надо сімнадцять. А, так оце сімнадцять. п'ятнадцять і сімнадцять. Добралися. З горем пополам. На жодної двері немає. Номера написано. Думаю, тут. Що нікого дома нема? Чи добре? десять tutaj, tak?
Tak, dziesięć Super, dziękuję bardzo, do widzenia.
Proszę bardzo. Smacznego. Do widzenia. Слава Богу, блін. Вийшов. Що ви даєте? двадцять три злотих. Ой-ой-ой, таке ж воно погане. Ну ладно, возьмемо. Беремо. Прилетіли. Dzień dobry. osiem cztery. I jeszcze jedno osiem trzy. Dziękuję. A to podpisane?
Dziękuję. Podpisane. Tak.
A, to tak, widzę. Dziękuję, do widzenia. Так, і відвозимо. Ну, тут, в принципі, недалечко. Кілометрів півтора, мабуть. Летим. Що цікаво, що за дві години я побачив тільки двох кур'єрів. Коротше, не хочуть пацани в таку погоду робити. Ну і правильно, в таку погоду, мабуть, тільки дурачки і я працюють. Бляха-муха, як їх назвати оце? Це взагалі велодоріжка.
Hold on, and I'm working with family. It's absolutely exhausting.
Задовбали, блядь. Свині, блядь.
Так, куди я приїхав? Трошки дальше надо, да? Надо десять. Бляха, муха, тільки вход з другої сторони. Йо-моє, не туди дай заїхав. Де воно? Тут чотирнадцять бачу. Значить, дванадцять тут. І десять есть. Опять третій поверх і без ліфта.
Tak.
Достава.
Zapraszam.
Ну, запрашем, каже. Молодець, хоч люб'язно так. Нема ліфта? Нема. Прошу вас, смачного до відзення. Підтвердить. Ще п'ятнадцять злотих предлагають. Та тітя в баню, блядь. Це щас мене закине хрен зна куди. А потім вертайся додому, блін. Щас відвезем, у нас же ж подвійне замовлення. Ще одне треба віддати. А тут десь кілометр їхати. Прилетіли. Квартира тридцять. Йо-моє, ці домофони дурні. Правильно? О, правильно. О, тут відкрито, йо-моє. П'ятий етаж. І слава Богу, ліфт є. Хоч щось радує. В сьогоднішньому дні телефон мокрий. Так, квартира тридцять. Хоча навігація точку показує трошки в іншому місці. Ну, по адресу вроді правильно. Ай, мать. Трошки мокрий, да? А, наверное, вам погано видно. Ну, трошки є. І штани. І тут все, і камера мокра. Вам, наверное, вообще там нічого не видно, не чутно. Може, даже не вийде це відео. Подивимося. Прошу вас.
Dziękuję bardzo.
Смачного до widzenia. Твердить. І що ти даєш? Де це забирати? О, то це можна, наверное, і взяти тут. Вести фігня, прийняти.
Йо-майо. Вход у ресторан з іншої сторони. Де воно буде? Оце. О. Dzień dobry. Trzy dziewięć. Dziękuję. Забрали замовлення, відвозять зовсім недалечко. Так, де я є? Ну, в принципі, на місці. Тут зараз за поворотиком. О, братан.
Да, да, да. Тепер, тепер кажу.
Dzień dobry. Do pani?
Nie, nie.
Dzień dobry, dostawa. Чекам на партежі. Макдональдс на п'ять кілометрів. Ідіть ви до сраки, блін. Своїм Макдональдсом. Подвійна доставка з центра. В центрі дає Макдональдс. Ці вести п'ять кілометрів. Добре. Ні. Ні. Трошки сніжку накидало. Якби щоб морозець був, то воно б нормально б вже б наложило. А так, плюсова температура розтає. Коротше, їду в сторону дома, якщо доїду. Коротше, приїхав вже додому. Ну я нахер таку роботу. Воно, як отак дивиться, то спокійно, красиво, хороша погодка така зимова. Коли їдеш, пику повністю забивав, очима взагалі нічого не бачиш. Я мокрий весь. Камеру взагалі заліпили, я не знаю, там воно записувало, що не записувало. Ну, коротше, зараз подивимося. Не знаю, вийде це відео чи ні. Перчатки мокрі. Руки попромокали. Штани, коротше. <laughs> Ну, коротше, прикольно. Що я там? Три часа відпрацював, дев'яносто чотири злотих заробив. Хоча останні два замовлення давало там по тридцять п'ять злотих, кажись. Ну там, правда, по п'ять кілометрів треба було їхати. Тобто замовлення, в принципі, починало потрошку накидати. Оскільки після обід воно завжди так. Но їздить по такій погоді не сильно мені хочеться. Плюс здоров'я треба своє трішки берегти.
Та й взагалі дуже небезпечно, бо не тільки мені очі забиває, на машинах там теж не вспівають дворники махати, тому дай Бог, чи я не замічу машини, чи мене хтось не замітить. Так що краще сьогодні поїду, піду додому сушитися, а завтра вроді передають погоду без опадів, але мінус три. Так що я думаю, теж буде цікаво поїздити. Так що пішов я монтувати відео, якщо там щось записалося. Всім пока.